Ворог не полишає атак на територію України, використовуючи баражуючі боєприпаси та крилаті ракети. І важливу роль в захисті повітряного простору відіграють в тому числі і мобільні вогневі групи. Такі групи сформовані і в складі Державної прикордонної служби, і вони виконують завдання на різних напрямках, зокрема і на кордоні з країною-агресором. Також ведеться постійна робота щодо збільшення їх кількості і проведення підготовки нових мобільних вогневих груп з протиповітряної оборони. Сформовані групи відточують свою майстерність, вони використовуються постійно, а їх результат – це, звісно, безпека і життя людей, захищеність об'єктів інфраструктури і житлових будинків. Кілька днів тому прикордонна група з мобільної вогневої групи на кордоні з країною-агресором знищила два ворожих шахеда, а протягом жовтня загалом мобільні вогневі групи знищили майже десять ударних дронів. Результативність таких груп досягається злагодженістю екіпажів. Кожен військовослужбовець постійно вдосконалює свої, свою майстерність зі стрільби. Групи обговорюють дії кожного військовослужбовця, щоб бути ефективною командою з протидії ворожим атакам.